Із ближньої бровки і, певно, заспокоював рефері когось із гравців. Далі гра продовжує. Перший гірчишник у 7 матчів виписано. Зі старту в рамці Андрій Лисюк, 88-й номер. Ще як голкіпери заявлені Лук'ян Губський, номер 13 і Давид Тук, номер 5. 33-й представник колективу АТЛ і грає він назад на голкіпера Лисюк. Доставив Андрій і на Коваля. Коваль на вістрі, удар по воротах. Денисов закриває Ярослав Терещук. Степанюк. Партнер у лівій бровці, ближче до центру. Щерба, Щерба. Справи. Пасу Горовенка. Денисов. Денисов перехоплює Лясота. Атлетіко. Лясота шукає. Як слід прострілити зараз на Кульшу в десятки Атлетіко. Дивимося, як повертає Атлетіко Бондарчук. Кислиця, удар з лівої ноги. М'яч іде в стій. Повертається до гри команди. Минув тайм-аут. Атлетіко розігрує. Владислав Лясота. Владислав Лясота. Ще ривок і передача. М'яч опиняється в воротах. 1-0. Атлетіко виходить вперед команда. Зафіксував кіпер. Момент! Не влучає. Степанюк. Лясота. Кульша. Лясота. Віддає до карної зони п'ятою. П'ятірка. Терещук. Дійшов м'яч до Степанюка. А Костишин. Вже вирок для Данила Костишина у вигляді жовтої картки. Порушення правил номер 3. За межі поля, і Денисов щось висловлював на адресу Губського, 14-го номера. Атлетіко подвоює перевагу на заключній хвилині першого.
Модерів Ярослав Терещук видавав точнісінькі перші передачі на половину поля суперників. І після тих пасів примітно наступне. Прочитано гол! 3-0. Олег Бондарчук. Олег Бондарчук робить. Поле. Гірчишник для Кепа. Охріменко. М'яч у грі Охріменко. Простріл виконує. Охріменко. Пропускає на Костишина. Губський б'є Данило. І, друзі, Ярослав Дніпровці Денис. А для АТЛ Кутовий. Охріменко б'є. Коваль. Голкіпер. Два-три моменти і дотику до ноги Кульши, який стелився у підкаті. Можна продовжувати. Там хтось на газоні опинявся, здається, Бондарчук зустрів, а Кульша вже Кульша. Не доставити Кислиці Денисов і рефері вказує тут. І ще жовта показана. Михайло Денисов. Михайло Денисов віддає. На третього розіграє АТЛ. І м'яч опиняється у воротах Ярослава Терещука. М'яч опиняється у воротах, але реф каже, що голу зараховано не буде. Час матчу було.